Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову ж таки завітали в Бравл Старс. А тому що у нас появився оцей, коротше, івент на демонів. І цей івент, він, коротше, ще мені не дуже відомий, бо я пару раз тільки в нокаут зіграв. Так що я ще не знаю, що воно таке і з чим його їдять. Але, як ви бачите, я собі конкретно підкачав Ніту. А вона у мене зараз на 980 кубках. І у мене є ось такі сили на демонів. І я вважаю, що ці сили доволі непогані, але, на жаль, я тільки два рази зміг перемогти. І до цього я отримую післязавтра чи завтра тільки 7 стардропів цих демонічних, але все одно непогано. І так що я б хотів ще якось незабаром трохи покачати ранкет. Тому що, як ви бачите, мене опустили до голди. А за Ніту я б теж зараз дограв би. Але ранкет я б хотів докачати десь до алмазної. Бо у нас зараз є Анджело, Мег і Лу, а це доволі такі гарні персики. І я маю сказати, що за них я можу конкретно так репати інших персиків. І у нас в магазині вже появився цей новий перс. Цікаво, чи серйозно він взагалі перець. Тут я, до речі, собі ще купив 5 демонічних стардропів за гемчики. І є у нас скін на Брока, але ще є скіни оці за блінги по акції. Ну, я вважаю, що якось хочеться пограти мені вже за Ніту. Тому що 1000 хочеться на ній набити, так що ми вже потихеньку шуруємо, і я готовий всіх розвалювати в сейфі, просто ламати жорстко сейф. Просто безпощадно ламати сейф. І у тих челіксів прям легендарна вже ліга. Причому двох, ну у нас теж у Едгара, типу, легендарна. І за того, що у нашого Едгара легендарна, мені здається, що у нас теж є шанси. Бо у них тіма теж така собі, типу, хто бере Дага в ограблення. І я закидую свого медведя. Шарф, коротше, шарф там повністю ламає на сейф, коротше. Але тут теж Бейл ламає сейф.
І Макс, і Ходох. Ну, Ходох він не серйозний. Коротше, Ходох, мабуть, зараз гіперку, да, Ходох гіперку використав. Але він її просто в сейф. Він, коротше, своєю гіперкою тільки по сейфу попав. І за цього він, типу, злився так легко. Теж, бо він свою гіперку не напарнику, типу, дав, чи не собі, а просто по сейфу. Це теж дуже нелогічно, і я просто ось так запльовую свого медведя до них. І їхній сейф зараз просто, просто розвалюється. Але у нас тут теж Ходох і Макс. А це погано дуже. І Бель ще прийшла до нас. Але все, мій медведь, гіпер цього Беррі, і ми їх просто з'їдаємо. Я вважаю, що це дуже-дуже гарно. Едгар зараз там у нас чилить в кустах. І вони хочуть з собою сейф задефати, але у них не виходить. У них не виходить. І вони наш теж пробують ламати, але ми вже швидше ламаємо. І все, ми виграємо проти двох челів, солідних прям, у яких легендарна ліга. Просто два якихось були солідних чела, і ми їх просто виносимо. І Беррі, походу, з нами далі шурує. То, походу, ми собі знайшли якогось друга. Тому що Беррі, він, до речі, грав краще набагато за Шерфа. І це факт, це факт. Так що це доволі імбово, якщо він з нами далі. І у нас Лілі, чого я не розумію, хто бере Лілі в ограбленні. Ну, не знаю. І у них Амбер, і ця Амбер просто тупо мастер. У неї ліга мастер. Це якийсь мега жорсткий пацан, який готовий нам щас, мабуть, сейф розвалити просто на easy. Але наш Беррі теж не промах, і він, мені здається, теж такий перчик серйозний прям, що може прийти там, піддамажити, і їх зарепати. Також, ну, коротше, їх всіх поз'їдати, сейф надамажити і взагалі він крутий перець, 8 біт до нас телепортується, але не розумію, що я його на easy перебиваю, коли у нього тільки 4000 хп. Якби у нього було б 8 тисяч, може, він би ще й зміг, але ні, в такому випадку ні. І у них 49%, а у нас тут 54, бо цей Кольт почав. Там ще ця мастер Амбер, яка насправді я вважаю, що не грає як настоящий мастер.
І тут 8 біт, і все. Все, ми їх виносимо, бо я не вірю як. Просто як якесь, я не знаю, що за совпадіння. І ми просто нарешті добиваємо ці 1000 кубків. Але яким везінням? Ми спочатку виграли проти легендарної ліги. Потім ми виграли ще проти мастера <laughs> і добили ці 1000 кубків. Ні, ну real, я не розумію, тому що коли я добивав 1000 кубків на якихось інших бравлерах, я тупо зливався по 100 кубків на тому самому Мортісі, я хотів нарешті добити. Я ці 1000 кубків на Мортісі добивав місяць, а на Ніті я це зробив, походу, за 2 дня. Тому що тут мені везе, що я проти мастерів виграю, а на Мортісі мене просто тупо був такий рандомний підбор, що я грав проти мастерів одних в соло шедешки, і вони мене виносили, я був завжди топ-10. І я в итоге злився до 830 кубків на Мортісі, але потім якось я його підтягнув вже на 1000. І тут у нас в ранкеті голда. І я б взяв на ограблення Дінамайка, бо він зможе оцю непробивну стінку перепригувати. Цьому моєму напарнику я б порадив Мег. І цей челік бере Чака, що я вважаю дуже-дуже гарним вибором, бо Чак в ограбленні завжди імба. Ось Чак, Мелоді, Мег іноді, але Дінич, там Джесі, Ніта, вони завжди імбові. Це як база в ограбленні. В кожній тімі в ранговому бої має бути один із цих персів. Інакше просто вже складно буде, звісно, виграти. Я просто так професійно репаю Анджело. Я його дуже професійно якось зміг репнути. Тобто я, типу, по ньому запустив одну, потім перепригнув, поки він в мене стріляв, і іншою попав. І я вважаю, що це доволі так крепко вообще. І, коротше, в них Анджело, Кольт. Ну да, Кольт, до речі, теж може гарно виносити, але теж Пайпер. Я не розумію, хто бере Пайпер в ограбленні. Тому що, да, якщо вона, типу, здалеку, тоді вона у неї жирна плюха, звісно. Але якщо хтось буде дефати постійно сейф, наприклад, Мег, і за цього я йому запропонував її взяти, тоді вона просто нічого не буде робити, і я по ній попадаю, хоч це якийсь легендарний перс. Тобто я маю на увазі, що у нього легендарна ліга, і при цьому він якось так погано грає. Коротше, якісь агрочеліки, але вони поки що програють.
Бо наш Чак їх просто виносить. Мабуть, самий впливовий в нашій команді це навіть не я, а Чак, тому що він більше всього розвалює їхній сейф. А розвалювати сейф це навіть важливіше, ніж вбивати противників. Мег, до речі, теж гарно дефає наш сейф. А я, до речі, попадаю своїм оцим гаджетом по Анджело. І вони конкретно дамажать наш сейф, але я відганяю своєю ультою Пайпер. Пейпер, коротше, відганяю, кольта я гіперкою піджимаю. І тут ще Анджело. Ну, Анджело такий перець, що він тільки з тімою. Якщо він соло, тоді у нього шансів нема навіть проти того самого Дінича. І я вже до 25, коротше, їхній сейф ламаю. Так само, ну, Чак мені, звісно, трохи допоміг. І у них 7%, і ми вже по любасу виграли. Чак і так, мабуть, добиває, але навіть би якби не добив, вони просто не встигли нанести нашому сейфу більше демеджу. І у нас вже 1900, 1900 оцих балів в ранкеті. Так що я б зіграв ще одну каточку, щоб добити чисто голду 2, і потім вже десь я буду шурувати. Може, на якомусь ще персі доб'ю цей квест на демонічний стардроп. Бо хотілося б відкрити, бо мені там, по-моєму, щось дві побєди залишило чи щось таке. І тут я б взяв би Анджело насправді в нокауті, тому що я маю сказати, що на таких мапах Анджело доволі солідний такий перчик в нокауті, бо він може взяти, піддамажити, трохи там, трохи там підманути, своїм гаджетом відпригнути. Я вважаю, коротше, що він непоганий на таких картах. І я б хотів, може, їх так трохи, трохи, трохи понаказувати там. Коротше, Брока я щас винесу. Бо Брок нам не потрібен, він лишній. І вже ми втроєм на Бо просто. Ну, ми проти Бо всі easy виграємо. Але я сам його доб'ю. І я, по суті, вбив два челікса. А два челікса — це вже серйозно. Так що, по ідеї, мені має дати старплеєра, але я ніколи не перевіряю, <laughs> бо я завжди в кінці матчу, типу, просто пролистую, так що. Так що не знаю я, чи у мене буде старплеєр, чи ні, але сподіваюсь. Леончика я теж виношу. І, коротше, Бо теж. І у мене, я коротко побачив, що у мене було 5 кілів. Також я виповнив тонну квестів. І на цьому, ну, мабуть, ми з ранкетом будемо завершувати.
Але я б хотів ще два матчі зіграти, щоб виповнити цей квест на Спайка. Ой, не на Спайка, а щоб виповнити, коротше, цей квест на демонічний стардроп. Раз я вже сказав за Спайка, тоді я, мабуть, буду все-таки за Спайка грати. Звісно, є багато прикольних персів. Я б теж, може, хотів пограти на Чарлі, яку я сьогодні вибив теж з демонічного стардропу. Да, я дуже везучий. Також я недавно ще Мелоді вибив з демонічного стардропу. Щоб ви знали, я такий lucky man, коротше, що постійно вибиваю собі якихось нових перців, якихось нових бравлерів. То половину міфіків, а може і більше половини я вибив, щоб ви знали. І хотів би я за цими демонічними силами пограти в соло шедешки. Тому що ось ці демонічні сили — це насправді повна імба. І у нас в противниках є різні, різні. І я попробував би ось так швидко Гейла винести. Швидко, але у мене 56 хп! Офигеть. І я чуть не помираю. Він мене тупо чуть не репнув, але я його в кінці все-таки з'їв. Ну, бо у мене з цими прибомбасами <laughs> від демонічних сил дуже багато демеджу. І там ще Мортіс. Матраси я б винес трохи попозже, коли карта стане вужча, а поки я б ще собі залюбки нафармив трохи баночок. Коротше, він протупився, і тут ще Вольт, і мене піджимає Дінич, і все. Дінич мене тупо піджав, Вольт на мене запригнув, і все. Вони, типу, змовились проти мене, але я топ-4, це головне. І воно зараховує перемогу, і я б ще один раз просто виграв, і все. І тоді я вже виповнив нарешті цей квест. Я його виповняю не ради цього стардропу одного <laughs> нещасного, а ради того, щоб у мене не було квестів, бо я не люблю, коли я граю і кожен раз, типу, квест. І там ще написано, знаєте, що близько дуже до кінця. Тобто, типу, там 39 перемог 40, тоді це мене бісить. Я не люблю. Так що я хочу виповнити. Тут у нас Макакіч, тут у нас Нанька. Нанька може багато демеджу зробити, але у неї 2 хп, у неї 2 хп. Це тупо таке символічне хп, я вважаю. Але у мене теж доволі мало хп. Гарно, що я вже починаю хілитись. І я б теж за цією Нанькою пішов.
Бо Нанька, вона в кінці може винести, коли ти з нею вблизі, особливо якщо у неї теж всі демонічні снаряди, тоді вона просто бере, виносить тебе. Бо у неї дуже жирна плюха. І ось вона, у неї навіть здалеку жирна плюха, але добре, що я встигаю, добре, що вона промазує, і тут ще кіт. У кота 9 банок. І у мене дуже мало хп. Дуже-дуже мало хп. А я топ-5. Мені топ-5 недостатньо, бо, по-моєму, тільки від топ-4 зараховується перемога. Так що мені цього недостатньо. І тут ще у мене Нані є. Та, то я б Нані ось так винес би, бо у неї 2 хп. У неї знову 2 хп. І я вже топ-3. І за того, що я вже топ-3, мені зараховує перемогу. Ну, бо я вже не міг, звісно, вижити після того, як на мене кіт запригнув, але все одно ось демонічний стардроп у нас. І, коротше, випала мені фігня, і на цьому ми, мабуть, вже будемо потрохи завершувати. Не забудьте ставити свої вподобайни. Також, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Так що, будь ласка, зробіть мені на моєму каналі хайп. Red Panda каже bye!